От бачите, показую, куди я пересадила свою магнолію. Оцей куточок відпочинку. Де ми тут так це зробили, ще не доробили все. От сюди пересадили звідти з-під бесідки свою ось цю магнолію. Бачите, вона трошки зламалася, тому що хлопці там мурували. Зламали десь тут її вершечок трошечки. Вона дуже гарно біло-біло, дуже лопату цвіте. Такі дрібні квіточки. Це колись Катерина заказала. Сюди пересадили свою персика свого. І от сюди я вже не в рядок воно війшло, бо тут доріжка, стежка. Кричав син, що не на дорогу тільки садити, я трошечки її в бік, бачите, отак це в бік, ось сюди посадила цю свою магнолію. Вона, бачите, вона теж куплена, цвіте ось тільки цих дві. Оця гіляка і ось ця цвіте. Бачите, от донизу вони так йдуть, оця відійшла і вона цвіте. Ось ця і ось ця здоровена. Я, бачите, як пробувала нащепити своєю тупістю таким тим всім. Я думала, просто от я отак хотіла їх нащепити. Не прийнялося нічого. Кажу, так як воно є. Нічого не прийнялося. Певно, прийдеться ось ці здоровенні гіляки дві, можливо, і зрізати. Тому що казали мені люди, давали поради, що вони з коріння забирають все для свого життя, а оці гілячки можуть втратити життєдіяльність свою. Ось так сюди я й пересадила. Бачите, тут воно буде більш-менш на сонці. Ця сливка, нічого, я їй можу цих дві гілячки от звідси підчистити ще. Але все рівно воно тут на сонці, а не там закрите всіма. Туди ніхто не заходить, а тут я її буду бачити, вона гарно цвіте. Так, всім пока. Хотіла пару слів сказати, бачите, от який чи петунія. Це сама насіялася. Я її тут поклала, посадила. Бачите, як то жалко, що дивіться, який цвіт має бути, а вже сьогодні 17 листопада. На яку пору? Я її не забираю нікуди, не знаю, що. Ну, а що з нею можна буде зробити? Бачите, біленько вона цвіте, це сама з моєї розсади. Вон там теж ще є, не цвітуть. Пізно, просто все якось так воно пізно було. Не вспіли вони відцвісти і зацвісти так, як має бути. Зараз тут маю ще поприбирати в цім садочку трохи. Бачите, що зробила? Кроти риють. Отак, я не знаю, чи це їм поможе. Тут треба таке, щоб воно добре тарахкало. Колись так, може би трошки їх відганяти, коли вітер дує, воно каже калать-калать. Отак це моє прозвище. Так, всім пока.